Олексій Домницький, європейський вір. Нікудишній в діда гната в телевізорі сигнал. Скрізь міжить і перший, другий, і 12-й канал. В синок привіз із міста для супутника комплект. Нині в Діда вся Європа і в селі авто. Якось він дивись програму на якомусь ТВ. В око вжалила реклама і вхопила за живе. Кажуть, мов, якщо і струмом у вас вдома тарарам, то недбалий постачальник глядачі дістався вам. Не кладіть у довгий ящик, враз заяву напишіть і його ж собі. Думу. А чи вітер, чи дощить, а по струму в нас немає, а лампа лиш блищ, ні хвилини не вагався, взяв у руки олівець, в рай енерго власноруч надіслав він папірець. Мов не хочу, відмовляюсь, надто довго я мовчав, хочу, щоб мені хтось інший струм до хати постачав день чи два із міста, а в тогар не приліта Оце діду запитали, ви прислали нам листа. Я, говорить дід відверто, хочу кращого Опів все це можна, а ми прагнемо лиш туди. Візові -ві, Лише на самій хаці, як не водне, на вам Забирайте вашован.